Це вже все зафарбовано. Ось це. Це вже ці всі речі зафарбовані. Комунальні підприємства, також громадяни, вони, бачачи такі надписи, вони стараються одразу замальовувати.
Це не звичні нам графіті, а реклама наркотиків. Вони на фасадах будинків, дверях, гаражах чи навіть стінах підвалів. Ці надписи торговці залишають для своїх клієнтів. Але настав час поставити цьому кінець, переконують активісти і діють. Сьогодні таку рекламу прийшло ліквідовувати чимало небайдужих людей.
Наразі ми проводимо другий раз подібну акцію. Акція називається «Намалюй життя». Полягає вона в тому, що йде розповсюдження інтернет-реклами щодо психоактивних речовин, наркотиків. Проблема дуже широкого набрала масштабу, розповсюджується, і саме в Тернополі вже є прояви того.
А вирішення просте, каже один з організаторів сьогоднішньої акції – замалювати рекламу наркотиків. Це можуть робити не лише активісти чи волонтери, а усі охочі. Чим більше людей долучиться, тим менше адрес наркотичних сайтів, де можна купити закладки, бачитимуть люди. Таким чином прагнуть зменшити пропагування наркотиків.
Робимо все для того, щоб цього було найменше, щоб в подальшому наші діти не потрапляли до, до лав е- інших організацій, які ведуть неправильний спосіб існування, які насамперед е- руйнують.
Акцію назвали «Намалюй життя» і неспроста. Організатори діляться, як з'явилась ідея.
Це не про життя, це, це про інше життя. Тому якби замалюй і намалюй життя. Замалюй життя старе, намалюй нове.
Сьогодні замальовують наркоадреси на масиві «Сонячний», адже саме тут помітили чимало пропагандистської реклами. А тому район, який має популярність серед молоді, стає все небезпечнішим.
Дуже часто втягують людей, особливо неповнолітніх, безпосередньо закладання закладок або в намалюванні графіті. Після того здійснюється оплата, тобто замовник, який замовляє дане графіті або замовляє, де йому потрібно розкласти закладки, він із цією неповнолітньою людиною чи іншими людьми, які це здійснюють, зв'язується, платить їм певну суму за це, і люди вже відповідно розкладають закладки або малюють графіті, де їм і в яких точках було сказано це зробити.
З початком акції організатори ділять усіх на чотири окремі групи, кожна з яких вирушає на пошуки небезпечних надписів разом із патрульною поліцією. Так, кажуть, робота піде швидше.
Для того, щоб правильно була прийнята ця акція і зрозуміла для населення, тут є роль поліцейських, щоб ми людям могли пояснити в доступній формі, що ми все-таки боремося із наркотиками, а не здійснюємо хуліганські дії.
Для активної роботи кожен отримує рукавички та аерозольні фарби різних кольорів. Позаду нас провулок. Тут знаходимо один з таких надписів.
Це Подібні значки з такою собачкою електронною, те, що трошечки вирізняється від всього іншого, замальовуємо так, щоб цього не було видно. Наступного разу ми ще трафарети сюди домалюємо, там, типу, будь журналістом.
До акції долучилось чимало активної молоді. Серед них блогери, активісти, волонтери, студенти.
Насправді до того я не знала, що це таке, що таке може бути. І сьогодні я отримала один новий досвід, ось, і тепер буду розповідати про це іншим, щоб люди також звертали на це увагу.
Мотивація вона була і завжди, в принципі, тому що я не розумію такого, як наркотичні засоби, вживання всього цього, і я проти.
Варто зазначити, що сьогодні акція відбувалась вдруге, а під час першої вдалося ліквідувати близько сотні наркоадрес.